Мої вітання усім слухачам Радіо НВ. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Мовлю до вас сьогодні із Києва і протягом наступної години працюватиму в нашому ефірі. Дякую, що слухаєте, і сподіваюся, ви в безпеці, наскільки це можливо. Тривожним ранок був сьогодні у Києві. Мабуть, ті, хто перебувають у столиці, в курсі, про що я. Трошечки відвикаєш, це я так уже про особисте, знаєте, рефлексую. Трошечки відвикаєш від того, що в Києві теж, виявляється, може щось вибухати і доволі часто. Про це, власне, про наслідки цієї атаки на столицю ми будемо говорити сьогодні наприкінці ефірної години об 11:50 до нас долучиться, власне, людина, яка зможе розказати більше про те, що сьогодні відбулося. Ну, а ще на цю ефірну годину ми запланували поговорити про ситуацію на фронтах нашої держави, про ризики і загрози наступальних дій Збройних сил України. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман вже долучився до нашого ефіру. Скажу лише, що в другій частині цієї ефірної години будемо говорити про ситуацію на сході України. І журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш долучиться до розмови. Ну, а починати будемо із Олексієм Гетьманом говорити про ситуацію на наших фронтах. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман вже є на зв'язку зі студією. Пане Олексію, вітаю, чи чуєте мене?
Я вас чую, вітаю.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися із нами. І розпочнемо, мабуть, із таких свіжих оновлень. Зокрема, стало відомо, що сили оборони протягом минулої доби ліквідували ще 580 російських окупантів, 12 танків. Сталися 34 бойові зіткнення між українськими військовими та російськими окупантами. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Власне, про те, які напрямки зараз є найгарячішими, до яких напрямків, ну, зрозуміло, що увага прикута до всієї лінії фронту, тому що всюди воюють наші збройні сили, але де зараз найскладніше і чому, власне, картина виглядає саме так?
Ну, найбільше, а запеклі бої йдуть саме на Лимансько-Куп'янському напрямку, де ворог намагається робити атакувальні дії. Там зосереджена дуже велика кількість Збройних сил Російської Федерації, а саме це 100-120 тисяч військовослужбовців. Чому 100-120? Тому що було 100 і начебто 20 ще більше тижня тому додалося з навчань в Білорусі. Вони там навчалися, це російські військовослужбовці, але Білорусь використовувала як полігон. Там більше 500 одиниць ствольної артилерії, більше 350 одиниць реактивних систем залпового вогню.
Біля 2000 одиниць важкої техніки, з них до 1000 одиниць танків. І от саме танками росіяни намагаються робити наступальні дії. Раніше вони, ну, коли штурмували там Бахмут, вагнерівці, це були переважно м'ясні атаки невеликими групами штурмовими. Зараз це чомусь, ну не чомусь, зараз вони трошечки, я навіть не скажу, що змінили тактику, швидше за все вони використовують одну із відомих тактик, це теж тактика танкової атаки. От зараз вони там застосовують саме танкові атаки. Це не означає, що там тільки танки їздять і більше нікого, там, звісно, є і піхота, їх підтримує авіація, ну і дуже щільний артилерійський мінометний вогонь вони там застосовують. Що вони хочуть зробити? Ну, прорвати нашу лінію оборони. Що вони там спланували, вийти куди там на Ізюм чи на Слов'янськ, ну це вже те, що вони там планували, це їхні проблеми, але те, що зараз там відбувається, можна послатися на офіційного представника, а саме командуючого сухопутних військ наших Збройних сил пана Сирського, який каже, що просування чи суттєве просування не зафіксовано. Також є офіційна інформація, що ми туди додали певні резерви, але ми їх не переміщали вздовж лінії фронту, тобто знімаючи з інших напрямків, і ми не долучали ті резерви, які ми підготували для атаки на півдні нашої країни. Це інші є в нас ще резерви, які можна було долучити, і так вони були долучені для підсилення оборонних спроможностей саме на тому напрямку.
Тобто можемо припустити, що стратегія росіяни була в тому, щоб, завдаючи удари на Куп'янському напрямку, змусити Збройні сили України частину сил відтягнути на захист саме цього флангу.
Так, це могла бути одна із складових. Ну, не буває, що там тільки одна складова, яка є присутньою. Ну, це може бути навіть і домінуюча складова, тому що вони розуміють, що на півдні вони їм, ну, майже, ну, думаю, ми ще про це трошечки порозмовляємо, там їм буде майже неможливо утримати оборону, тому вони хотіли відволікти увагу. Ну, це так робиться, це активна оборона, тобто вони контрнаступають, не ми контрнаступаємо, ми наступаємо, вони вже контрнаступають. І вони намагалися відволікти наші сили, але ми туди не прикидали сил з тих напрямків, на яких ми робимо наступальні дії.
Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий, зокрема, назвав цю ситуацію на Куп'янському напрямку тим, що росіяни живуть реваншем, що їм дуже треба відновити контроль над якимись територіями України, які вони раніше змогли захопити. Наскільки такий підхід до ведення бойових дій взагалі має місце бути і наскільки успішним він може для росіян виявитись?
Пан Череватий, ну, він дуже так обережно дає коментарі, дуже фахово. Ну, він правильно зосередився на тому, що це саме вони хочуть це зробити як реванш для того, щоб відновити контроль над тими територіями, які ми втратили. Це от чому це важливо? Ну, в них немає мотивації вести бойові дії. Треба було вигадати якусь мотивацію, щоб якось їх змотивувати. І от їм, я думаю, що там Накрутили їх, політруків, порозповідали, що треба повернути власну територію. Ну, щось вони там розповідали. І от саме спрага реваншу, ну, вона може бути якоюсь, хоч якою не якою, але мотивуючою складовою. Ну, якщо вони так вирішили, ну, хай пробують. Там ті люди, це не велика військова таємниця, взагалі не є таємниця, що люди, які там знаходяться, ведуть оборону, ми ж всі спілкуємося один з одним. Так, дійсно, там важко, і вони, ті, що знаходяться там, кажуть, що росіяни прагнуть вийти на річку Оскіл, відсунути туди наші частини. Поки що їм це не вдається, але що головне, що всі як один кажуть, хто там знаходиться, що навіть якщо їм тимчасово це вдасться зробити, але там дуже велика кількість збройних сил, то далі цієї річки вони не просунуться.
Ну, також бачимо ледь не щодня у новинах повідомлення про те, що цивільне населення потерпає в Куп'янську, в Куп'янському районі і взагалі на тій ділянці фронту. Ось ці обстріли, вони, ну, на перший погляд, здаються такими хаотичними. Яку мету вони переслідують? Ну, окрім того, що росіяни, в принципі, обстрілюють територію України, досі намагаючись нас якось залякати.
Ну, це їхня тактика. Вони роблять такі вогневі штурми. Вони вважають, що якщо зруйнувати, ну, це навіть на їхніх пабліках пропагандистських різні там оглядачі, вони вважають, що це дуже правильна тактика. Як вони там кажуть, що якщо в якомусь місті знаходяться наші збройні сили, тобто ми, ну, українці, то українці ж це на сьогоднішній день, вони кажуть, пропагандисти наші вороги, тому треба нищити всім, чим можливо, а краще найпотужнішою зброєю, цими бомбами плануючими ФАБ-500, ФАБ-250, ну і руйнувати взагалі всі квартали. І вони дуже радіють, коли бачили, як їхні ракети нищили наші цивільні квартали. І ми несли втрати серед цивільного населення. Вони казали, що це правильно, що так і треба робити потужними ракетами, щоб знищити все, що там є, випалена земля, і тоді це дасть їм якісь, ну, це дасть їм перевагу, і вони зможуть наступати і там захоплювати ці території. Тому чому вони це роблять? От тому вони це роблять.
Також про інші напрямки фронту хотіла би з вами обговорити. Зокрема, напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що сили оборони України мають частковий успіх в напрямку Урожайного, південніше, південно-східніше Старомайорського, це Мелітопольський і Бердянський напрямки. Взагалі на півдні України, якою ситуація є зараз? Ну, від себе додам, що я доволі тривалий час була в Запоріжжі і в Запорізькій області і знаю, що це напрямок дуже складний і, власне, такого швидкого контрнаступу, на який, можливо, очікували хтось із наших слухачів, на який би всі ми, звісно, сподівалися, бо дуже хочеться, щоб все це швидше закінчилось. Але розраховувати все ж таки на якийсь швидкий наступ було, ну, скоріше такою мрією, тому що дуже важко, дуже замінована там така ділянка фронту і дуже сильна лінія оборони росіянами там побудована. Але все ж таки просуванням вперед ми бачимо, як саме воно зараз відбувається і Чи є якась, на вашу думку, така, знаєте, критична точка, після якої ми зможемо сказати, ну або принаймні припустити, що лінію оборони ворога прорвано?
Ну, ми можемо припускати. Справа в тому, що там йде атакувальні дії вже по трьох напрямках, і як аналізують ну, Інститут дослідження війни, американський, британська, американська розвідка, що росіянам не вистачить ресурсів для того, щоб утримати всі ці напрямки. Ну, саме Бердянський, Мелітопольський, зараз вже можна казати Волновахський напрямок, бо з Вугледара ми починаємо рухатися саме в тому напрямку. Волноваха нам дуже важлива, бо це такий центр, де зосереджено багато, ну, це логістичний центр, дуже, дуже потужний для росіян, з якого живиться і Горлівка, і Донецьк, і інші структури, ну, інші ділянки фронту. Тому туди от напрямок, один із напрямок наших наступальних дій. Ну і Мелітопольський і Бердянський напрямок теж він залишається. І де буде головний удар, ну, може буде, ну, він точно буде не в одному напрямку, а в двох або зразу всіх трьох. І як аналізують наші партнери, наші союзники, що росіянам не вдасться ну, на одному з ділянок, на одному з напрямків вони проваляться, і там нам вдасться прорвати лінію фронту. А те, що відбувається важко, і те, що ми не так швидко просуваємось, я хочу нагадати тим, хто так вважає, що ще півтора року тому ми всі чули і ви всі знали, фахівці, які вважають, що повільно просуваємося, що для того, щоб наступати, треба мати перевагу в 3-5 разів в живої силі та техніці, в силах та засобах. Пам'ятаєте таке? І при цьому було про те, що наступаюча армія несе втрати більше, ніж армія, яка захищається. На сьогоднішній день ми не маємо перевагу в повітрі, це перше. Друге, ми маємо не в 3-5 разів більше, а в 3-5 разів менше. Це дуже по скромним підрахункам. В нас набагато всього менше, ніж є у російській армії, яку ми чомусь вважаємо чмобиками, і армія, яка недолуга і не може робити якихось військових дій. Там вистачає професійних військових, і це потужна і небезпечна армія. Ми, тим не менш, і вони обороняються, не просто там окопи вирили, вони побудували за півроку навіть більше, навіть залізобетонні споруди, там бліндажі в 2-3 поверхи. От і вони замінували навіть в 3-5 разів <clears throat> більше, ніж це прописано по їхніх нормативних документах. На один квадратний кілометр знаходиться ну, плюс-мінус 1500 різноманітних мін. Тому скажіть мені, яка армія в світі змогла би просуватися, як хтось, це так дратує, блін.
Коли хтось скаже, це щось повільно, яка в 3-5 разів, а в танків в 20 разів, наприклад, ну, щоб так зрозуміло, в літаках в 10 разів менше. І в живу силу не хочу казати, щоб це вже не треба вголос казати, в артилерії менше, в пострілах в 2 рази менше ми можемо робити. І ця армія несе втрати в 10 разів менше, ніж ворог, і просувається вперед. І сидить якась людина, яка аналітик диван, і розповідає, щось не дуже швидко. Шановні, будь-яка армія світу, я дуже сумніваюся, що змогла би меншою кількістю сил та засобів робити наступальні дії, нищити ворога і нести втрати при цьому менше, ніж несе втрати ворога, який закопався в залізобетон. Тому давайте припинимо розмову повільно чи не повільно. Це взагалі речник Пентагону, ну, наприклад, Патрік Райдер, <clears throat> він каже, що Рейдер, <laughs> дуже таке прізвище, цікаве для нас. Він каже, що на полі бою Збройні сили України роблять дива. Це каже речник Пентагону. Але диванний експерт вважає, що не дуже швидко ми просуваємось. Тому, може, давайте слухати фахівців з Пентагону, а не оцих долбодятлів з диванних експертів, серед диванних експертів. Пробачте за таке, просто не витримую. Я просто знаю людей, які там, що вони там роблять, якими надзусиллями вони намагаються просунутися вперед, вигризає по метру, і сидить якесь, не хочу сказати, хто, десь там в тилу на дивані розповідає, ну щось не дуже швидко. Не дуже швидко, бери, сука, зброю і йди зброю.
Пане Олексію, 100% з вами погоджуюся. Лише додам, що ну от, власне, багато спілкувалася по своїй нинішній основній діяльності з військовими саме на Запорізькому напрямку. Багато часу з ними провела. І от що, наприклад, про тактику мінування росіянами розповідали сапери Збройних сил України, то розповідали таке, що, ну, по-перше, вони дійсно мінують все, до чого можуть дотягнутися, тобто вони розкидають просто ці міни всюди в полях, що їх просто фізично дуже багато. І плюс вони, навіть відступаючи з якихось своїх позицій, вони залишають замінованими ці окопи і дистанційно потім підривають це. Ну, тобто вони ще до такої підлої тактики видаються, що навіть коли наші Збройні сили займають, то
<clears throat> Вони навіть залишають, загиблих своїх, і яких теж минують. Що, ну, наші, ну, це вже, ну,
ну, не гребують будь-якими засобами абсолютно.
це ви правильно все кажете, є така інформація. Так і розповідають хлопці та дівчата, які там ведуть бойові дії.
Ну от, власне, тому це просування дійсно не може бути таким швидким. І, звісно, є велика відповідальність і чиновників, і медіа, які створили такі очікування, і тих експертів, чи експертів у лапках, мабуть, правильніше було би сказати, які створили такі завищені очікування, що, мовляв, контрнаступ на півдні, він може бути швидким. Він буде таким, наскільки вистачить сил і мужності у Збройних сил України. І сил, і мужності в нас багато, але треба розуміти, що ворог нас, ну так, хотілося б применшувати, казати, що все це чмобіки і так далі, але це ворог потужний.
Отут, ви знаєте, нам хотілося Ви знаєте, нам варто було би уважніше прислухатись до Олексія Резнікова, міністра оборони, який ще в квітні або в травні казав, що перегріте очікування до наших наступальних дій в суспільстві. Ну так трапилося, що ми всі очікували добрих новин. Я навіть не звинувачую людей, які тоді казали, що ми маємо швидко все це зробити. А коли, ну і перегріте очікування, люди очікували, що ми як під Херсон, під Харковом дуже швидко там переб'ємо ворога і просунемось на далеку відстань. Хочу нагадати, що коли ми звільняли Херсон, правобережжя, ці наступальні дії наші по звільненню Херсона правобережжя почались в травні місяці минулого року. Закінчились вони, коли ми зайшли в Херсон 11 листопада того року. Тобто це майже півроку ми робили, видавлювали ворога, ми його видавили з цих міст, ми звільнили це місто, але це зайняло, ну, з травня по листопад. І це причому, що там не було таких щільних укріплень, які він побудував зараз на, ну, лінії Суровікіна, так звані. Тому, ну, коли на початку очікували, а потім зрозуміли, що це було перегріте очікування, то треба було схаменутися і заспокоїтись. Але коли вже триває там другий, третій місяць нашої наступальної дії, і хтось продовжує розповідати, що не так швидко, то, може, людина проспала просто, може він не аналізує, що відбувається, не дивиться новини, не розуміє, які сили, засоби є у росіян і чи які сили, засоби є в нас. Або це просто бажання хайпанути, щоб якось там більше лайків отримати. Може так, таким чином. Але, знаєте, давайте будемо спокійно на таких людей реагувати. Ми маємо розуміти, що вони є, що вони були, що вони будуть, і вони або просто корисні дурні, бо це по великому рахунку така інформація працює на ворога, або вони звичайні консерви, які вскриваються. Тому давайте з цим людям відноситися саме так. Тут нема третього, тут або одно з двох, або це ворожий агент впливу, або це просто корисний ідіот.
Про ще одну ділянку фронту, про Крим хотіла би поговорити окремо. Збройні сили, як ми спостерігаємо, продовжують підривати логістику ворога у Криму. Якщо спробувати змоделювати ситуацію, як це може вплинути? Ну, зокрема, нещодавно вкотре Збройні сили вдарили по Чонгарському мосту, Керченський міст, так, ми неодноразово вже спостерігали, як зазнає ударів. Власне, ось це обрізання логістики росіянам, що воно дає Збройним силам України?
Перевагу, дає перевагу і дає можливість цього ворога знекровлювати і знищувати.
Коли ми перетворимо півострів Крим в умовний острів, тобто якщо буде можливість щось туди завозити чи вивозити, будь-що, щоб не перераховувати там якісь там військові, там не військові речі, то і залишиться тільки можливість перевозити це по воді, по морю. Ну, дуже швидко вони там все закінчиться, і я думаю, і бажання чинити супротив в них теж дуже швидко закінчиться, щоб їм там не розповідали з Кремля, з Москви, як там треба що робити, чи Аксьонов, хто там буде їх там мотивувати. Бо люди, військові дуже швидко зрозуміють, що вони, якщо вони знаходяться в оточенні без можливості це оточення прорвати і без можливості щось постачати безпосередньо в оточене угрупування, то шансів в них немає. І там теж військові, ну, або навіть ці так звані чмобіки, свіжомобілізовані, в них теж, ну, клепка є, зрозуміти, що якщо ми в оточенні і немає шансів, то який сенс, за кого класти життя? За Путіна, за Аксьонова, за що? За Крим наш? Тому я думаю, що вони дуже швидко оговтуються, і тут інше питання, де нам розміщати стільки полонених, які будуть здаватися в полон. Я думаю, що є ймовірність того, що ми можемо звільнити Крим, навіть не заходячи безпосередньо в Крим, ну, по суходолу. Це може бути його оточення, а далі артилерійські, ракетні обстріли. Ну і, звісно, обов'язково знищення Керченського мосту, який, я впевнений, особливо після того, як ми віриться в те, що отримаємо ракети «Тауріс», які літають на 500 і далі кілометрів, то ми його дуже швидко знищимо. Так, вони, да, маленькі нюанси, як то кажуть, вони це теж передбачали, і вони почали готувати свої десантні кораблі для того, щоб їх перетворити їх в транспортні, щось, якщо буде кризис, возити не, ну, нема буде по суходолу, возити по морю на цих кораблях. Але, як показала наша маленька, маленька, але дуже потужна флотилія на Чорному морі, що у нас є засоби, які можуть нищити ці кораблі, і це їх не спасе.
До речі, ви тут згадували про те, що там російська пропаганда намагається, власне, продати російському народові, а тим часом у Москві в районі Набережної пролунав вибух, і російські медіа пишуть, що вже збили безпілотник. Перед тим закривали небо над аеропортом Внуково через невідомий безпілотний літальний апарат. Ну і взагалі останнім часом я так спостерігаю, що повелося тільки щось у Москві або в інших російських містах палає, одразу кажуть, що збили ворожий безпілотник. Це дійсно ми запускаємо туди стільки безпілотників, чи вони також нагнітають певним чином, щоб створювати додаткову якусь напругу в суспільстві?
Нічого вони не нагнітають. Навпаки, вони намагаються показати, що в Москві все нормально, все добре. Ну, ви розумієте, так побудована Російська Федерація, що, ну, на відміну від інших країн, що все уваження зосереджено, ну, по великому рахунку, на двох місцях. Це Санкт-Петербург і Москва, ну, особливо Москва. І все, що відбувається в Москві, воно якось, ну, не якось, воно впливає на свідомість, на новини для всієї Росії. Ну, вони уважно дивляться, що там відбувається. І я вчора, знаєте, з дивом дізнався, що вони прийняли рішення, навіть є якесь розпорядження, там Собянін чи хто там це його видав, що вони не будуть оголошувати в Москві повітряні тривоги, щоб не лякати місцеве населення. Ну, начебто протиповітряна оборона Росії працює так у них добре, що нема необхідності у повітряній тривоги, що не треба ховатися, нічого наше БПЛА чи інші засоби атаки не можуть зробити, вони там в доміки, і все в них добре. Тому мені здається, що ці вибухи в Москві і наша атака, ну, ми ж перевіряємо, як працює їхнє ППО, і в нас вистачає ударних дронів, які можуть літати на велику відстань. І коли там буде не 2-3 дрони атака, а і навіть не 20-30, а 200-300 дронів за один раз, наприклад, по Москві, по військовим об'єктам в Москві, я думаю, що до них почне доходити, що війна прийшла і на їхню територію. І, знаєте, дуже хотілося б, щоб москвичі, які там розповідали в інтерв'ю, коли журналісти на вулицях зупиняли, як треба нас знищити, нас, українців, щоб вони відчули, хоча б почули звуки повітряної тривоги для початку, а потім подивилися, як це страшно, коли над головою в тебе летають ракети чи щось інше, і ти знаходишся постійно в стресі, постійно в небезпеці. Вони цього заслуговують. Нам варто це посилити наші атаки на Москву і руйнувати. Це не стільки військове, може, це і емоційний вплив на свідомість росіян. Мені здається, що деякі об'єкти є, які нам варто було б знищити. Я думаю, що щонайменше два об'єкти я можу назвати на мій розсуд, це на мою особисту точку зору. Перше – це Кремль, друге – це Останкіно.
Телевежу, так, яка зомбує російське населення. Ну, вони і раді, в принципі, цю пропаганду їсти великими ложками, але ну, це такий центр дійсно символічний. Тут, мабуть, можу з вами тільки погодитися. І на сам кінець хочу запитати, от ви вже згадували про ракети великої дальності, але, в принципі, поки ми не маємо достатньо дальнобійної зброї, виходить, що і безпілотниками досить успішно можемо з багатьма задачами справлятися. Чи правильно я вас розумію?
Наш укроборонпром, наш військово-промисловий комплекс займає в світі, ну, виробників зброї, чи таких схожих комплексів, 64 місце, начебто не дуже велике місце, але ми піднялися за 2 місяці на 22 сходинки. Ми піднімаємося наверх, наш укроборонпром починає працювати набагато ефективніше. І є аналіз, що так, як ми почали робити, а ми зосереджились, ну, на всьому іншому теж ми виробляємо, але є інформація, що ми зосередилися саме на виробництві БПЛА, і ми по цьому компоненту можемо стати після війни щонайменше найпотужнішим гравцем на ринку озброєння, а на сьогоднішній день ми можемо стати лідером по виробництву цих дронів, може навіть випередити такі країни, як Китай.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронтах, про ті ризики і загрози, які зараз існують, про те, як власне розвивається український контрнаступ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.